Вітаю вас! Хочу зробити відео, але виключно для спонсорів свого каналу, про те, як я їздив на ток-шоу в Москву. Заодно розповісти, ну, по-перше, на що їздив, скільки заробив, скільки втратив. Ну і взагалі відкрити таємницю цього ток-шоу. Це цікаво, корисно. Але тільки для спонсорів, <laughs> вибачайте. Так що, якщо хочете подивитись, там є кнопочка спонсорство. Тисніть і будете знати всі таємниці російських пропагандистів. А там їх дійсно багато цікаво. А поки ви думаєте, пару слів взагалі про ток-шоу, про все інше. Звертаю вашу увагу. Називається ток-шоу. Але коли я вам пояснюю, вам як об стінку. Зрозумійте правильно, є передачі різні. Є передачі так звані аналітичні, або там, ну скажімо так, знаєте, сидять за столом, спілкуються. Це один формат. Є передачі, коли там ведучий, так сказати, учасник, інший формат. Ну є, звичайно, передачі, де там взагалі один ведучий, так сказати, виступає. Третій формат. Ток-шоу це зовсім різне. Слово ток-шоу передбачає що? Шоу! Ну, якщо пам'ятаєте, був момент, коли навіть глядачі були. Потім, не дивуйтесь, відмовились, ну, коронавірус почав, відмовились, а потім взагалі відмовились. А виявилось, що воно не дуже допомагає глядачі в студії. Хоча тоді думали, от, глядачі в студії буде американський трюк. В Америці дійсно шоу, коли запровадили, запровадили дійсно оцю глядачі в студії, це якось, ну, популярне шоу піднімало. І та й в Україні, в Росії взяли цю американську технологію. Але потім подивились, що, ну, можливо, вона стара або американська. Звертаю вашу увагу, е, глядачів ток-шоу, та-та-та-та. Хлопають, <laughs> там, шумлять по команді. <laughs> От ми, напевно, бачили американські фільми, там буває показують, загораються аплодисменти. Ну там немає табло, але є лінійні так звані режисери, які дають команду. Хлопать, там, шуміть, мовчать. Да, да. Ні, ну шоу повинно бути шоу. Вам так працює. По-іншому ну ніяк. В деяких випадках, дивіться, буває, е, глядачі от на студії запрошують е, молодих акторів. Ну от вчаться на е, театральне або кіно, їх запрошують. Для чого? Ну, щоб вчились, вчились, да, да. Деякі дуже активні, <laughs> так дивитися. О. Або пенсіонерів запрошують, да? Ну просто в залежності від обставин.
І це дійсно шоу. І тому я багато разів пояснюю, от слово шоу, чуєте? Тому основне е, завдання от ток-шоу – це розвага. Якщо хтось намагається в політичному ток-шоу виловить зернятко розуму, ви що сказились? Так що там були зернятко розуму, ніхто ж дивитись не буде. От дивіться, от ці всі передачі, де, от, знаєте, за столом сидять експерти, обговорюють, ноль на масу. Вони дуже маленькі рейтинг, страшно маленькі. Е, і в Росії, і в Україні, і їх, ну скажімо так, буває по традиції використовують, в той же самий момент підпльовуються. Говорять, так, ніхто ж не дивиться, да? Ну от, е, дивіться, був такий випадок. Е, дуже-дуже давно. П'ятий канал, Порошенко, Порошенко. Е, і там так трапилось, що запросили мене і Суганяку. Пам'ятаєте, був такий е, Асоціація українських банків? І він був, по-моєму, чи президент, чи голова, я вже не пам'ятаю хто, але ну, запросили. І саме звичайно стандартне, нас двоє, два ведучі. Ну, передача настільки стандартна, настільки заїжджена, настільки непопулярна, <laughs> що просто жах. Ну, тому що, ну, от приходять два цих, ну, от, ведучі починають задавати запитання, ну, відповідають. І навіть що запитання самі, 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 самі. Ні, ні. А тут яка виникла ситуація? Нас от, Суганяка я запросив. Зразу говорю, ми не домовлялися. Ну так просто трапилось. Сіли. І якраз була тоді тема відносно того. А, пам'ятаєте, була ідея е, ввести податки при е, купівлі-продажу валюти. Була, була, була. Це часів Януковича. Це ще давно було, давно. Ну і цю тему якби, ну, обговорили. Ну і почали там спілкуватись і так далі. І, відповідно, банальні питання, банальні. От, навіщо вводити, а що це дасть, а як українці до цього? Ну, банальні, ну, знаєте, от, ну ти можеш відповідати на це питання, а українці переключать. Так. А тут так трапилось, почав відповідати Суганяк. Чесне слово, не знаю чого. Ну, він почав відповідати правильно. Ну, починає там, погана влада, податки погано, бідні українці і так далі. А я тут вклинюсь, прямо розумію то слово. І правду матку. Що яка різниця, які податки? Українці повинні купувати гривню. Гривні національні. Ми ж українці і так далі. Ну далі вже чисто йшов тролінг, хайп, все ж як завгодно. Суганяка намагався, ну, это, ну, знаєш, так, типу, <gasps> якось так, ну, видно, тому що, розумієте, ну, він то привик, що там будемо зараз лаяти владу, так.
А тут я говорю і задаю запитання, ви що? Не українець? Чому ви купуєте долари? Ви що, не патріот України? Особисто до нього. Він в шокі, почав огризатися. Я ще більше. Да, да, тролінг, чистейший тролінг. Боже мій. Переглядів цього відео було, ну, на п'ятому каналі рекорд. Рекорд. Да, да, чесно. Ну, вони ж потім відео зробили, поставили рекордну кількість переглядів. Ну, не одне, а не одна передача стільки не набрала. По-моєму, дванадцять тисяч. Ну, ви ж іще раз говорю, це ще тоді. Взагалі, ну, не набирали. Тим паче ці фільми, ну, вони стандартні. Вони там, правило, набирали там двісті, триста, дуже мало. А тут жах! І коментарів, по-моєму, тисячі було. Там коментарів було тьма. Причому, як ви розумієте, більша частина лає мене. Жаліє Сугоняку, як же так? А, ні, не там дійсно розійшовся з розмахом, не заперечу. Після Сугоняка е, відмовлявся будь-який зі мною передачі прийматися, і навіть якщо там колись був круглий стол, і мене запросили, він образився, зробив офіційну заяву, ушов з круглого столу. Ну, такий засранець, коротше. Не вміє, так сказати, погризтися. А красиво вийшло, красиво, красиво, красиво. Таке ток-шоу. Ток-шоу повинно бути красиве. І воно є красиве. Да, не заперечую, в Росії шикарне ток-шоу. Дуже класно. В Україні я багато разів пропонував е, дуже багатьом, зробимо, ну зробіть. Розумієте, це дуже корисно, це важливо для нас. Тому що, розумієте, яка ситуація? От на сьогоднішній момент, на сьогоднішній момент я так багато зустрічав в Україні українців, які дивились ток-шоу і Скабєєва, і Соловйова. Я завжди, відповідно, задаю запитання. А чому ви дивились москальські передачі? Ні, нахально задаю. Чому? Ну ви ж такі патріоти, ви ж такі. Чому? Це ж не ваше, це ж для Росії. Чого ж ви дивитесь москальське? Засранці. Ви повинні українське дивитися. От яку останню передачу ви дивились на суспільному телебаченні, а? Де ви не одну передачу не знаєте. Я не жартую. Дивіться, у нас на сьогоднішній момент, ну, більш-менш непоганеньке було шоу на каналі Україна. Ой, забув, як воно називалось. Чесно, підзабув. Воно так довгенько йшло і більш-менш. І потім, якщо пам'ятаєте, оце сто дванадцять, News One, ну вони намагались зробити клон. Вони клони російські хотіли. Ну, ви ж розумієте, там подивились, от і нам треба. Але, як вам так сказати, ну, у них вийшло таке не дуже. Я їм багато разів говорив, хлопці, не так, не так. Причому такі, знаєте, практичні поради. Оце не треба, оце не треба, оце. Ні, дещо вони навіть виправили, а дещо, ну, розумієте, така ситуація. От я говорю, шоу повинно бути цікаве. Ну, чому мене Запрошували на цей News One сто дванадцять. Ну, якщо хтось уважно дивився, ну хоча б хоч намагався, то ви сказали, хвилиночку, ну як мене запрошувати, якщо я, вони тут виступають за те, що от там погана влада, вони там треба з Росії, треба з Донбас, з Донбасом знаходити спільну мову, не можна там Донбас ображати, треба дружити з Росією. Так же говорив? Да. Скільки вони лаяли, причому і Порошенко, і Зеленського, що всі погані, відповідно вони починали, що от як погано, що це все зробили, що ця влада вся погана, а якщо ми прийдемо до влади, то буде добре. Пам'ятаєте? А що я говорив? Да, троли, троли, троли. Мене часто запрошували для того, щоб трохи оживити картину. Якщо в мене не було передачі взагалі, так вниз. Тому що, розумієте, коли всі сидять, і всі одобрямся, одобрямся, ну, починають владу лаяти. Один полаяв, другий, третій, четвертий, ціни, зарплату. І люди говорять, ну, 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 ну полаяли, ну, ну що, та бійся. Я появляюсь, я! І починається. Люди зарплату лають, плевать, говорять, зарплата у нас висока. Я говорю, дивіться, у нас така така зарплата, така така зарплата. Ну, дуже часто ви ж розумієте, оці всі, хто лається, вони ж цифри нічого не тягнуть. Я, да, умисно, не заперечую, не заперечую, це я умисно робив. Коли от спілкуюся, особливо депутати мені подобалися. Починають, а вони ж починають говорити. О, бюджет, там! Я говорю, хвилиночку. Засранець, скажи, скільки грошей з бюджету виділяють на освіту. Вони, а! <laughs> Депутати ж не більмеже не знає. Знаєте, депутати ж вони які? Ну, що раніше таке ж саме. Ну, ну він чорт зна що. І вони не знають цифру, вони не відчувають. І коли починають радіти якусь дурню, я говорю, хлопці, а ну давайте. Цифру назовіть, вони зразу. Ну, якщо були смартфони, вони це заходять, то бачу, вони не розуміють, яку називають. Скільки разів путали В В П із е- експортом, імпортом, це було смішно. Красиво, красиво. Шоу. Хоча я говорю, наш дуже недопрацьовав. Там, ну, там є трюки, не хочу про їх розповідати. Це тільки для спонсорів, які там використовуються. Але там дійсно, ну скажімо, от якщо правильно зробити шоу, його будуть дивитись дуже багато. Так, да, це складно робити, зразу говорю. Розумієте, ви навіть не уявляєте, ну от ви бачите картинку, фасад. Ви не уявляєте, скільки людей задіяні за. Дуже багато, дуже. І там це дійсно, це дуже багато. Я вам скажу, дуже складно. От я розумію, що ви завжди бачите ведучого, виступаючих, і ви вважаєте, що це от ні. Там, я б сказав, основні трошки інші.
Ну, тому що, да, не, ведучий дійсно тягне все. І взагалі, ну, скажімо, хороший ведучий — це дуже складно. Це архіскладно. Я трішечки колись на банківському каналі, ну, там якраз я був такий ведучий, отож за столом сидів. Це, це слабо, слабо. Я говорю, що за столом, знаєте, вам така, ну, слабенько. І то дуже тяжко. А от ведучі, які в шоу, це дуже тяжко. Буває якась ситуація, що ви зрозуміли. Починає. Ну, сценарій же ж там є, в будь-якому шоу, ви ж розумієте, це ж не просто так. І от він починається, а видно не виходить. Відчув... Воно ж видно, що не виходить. Ну, от сюжет це запустили, з розрахунку, щоб він, як би сказати, за... а не виходить. І тоді приходиться по ходу ведучому міняти. Ви навіть не уявляєте, скільки разів це перегравали. Боже. Так, так, так. Було діло. Але це вже історія. Ток-шоу закінчилось. Війна все відмінила. Та деякі, коли пишуть, а чого ви не їздите? Ну, знищимо путінську Росію, поїду <laughs> на ток-шоу. А зараз, ну чого я туди поїду? Що я там забув? Ну, якщо ви звернули увагу, там деякі дійсно люди, які от були, убігли в Росії, зараз виступають там на ток-шоу. Ну, те, що вони багнюку на Україну, це, це їхній вибір. Тому що ток-шоу на сьогоднішній момент, ну, воно дійсно радикально помінялось. І фактично превратилось в таку, знаєте, вже пропаганду військову, що о, так, ну, те, що я вам говорю багато разів, правду, що Росія програла, програла. Да, війна затягується. Да, дійсно, в Кремлі не знають, як цю війну закінчити. Да, дійсно, там є багато нюансів, нюансів, пов'язаних із поразкою Російської Федерації. Ну, спонсорам це більше розповідає, вам менше. Але, ну, зараз ток-шоу, ну, як би сказати, слово споплюжили. Да? Ні, я розумію, тому що, ну, я думаю, не звернули увагу. Гості помінялись, не звернули увагу, не звернули. І не просто помінялись, там е, ушло цей конфлікт. Якщо раніше був, тепер його нема. Тепер пропаганда. Конфлікт – це коли, скажімо, дві думки, ну, лбами сводять. Людям це подобається. А тут уже ні, одна пропаганда. Крім того, зменшилась кількість учасників. Це теж не дивуйтесь, це не випадково. І чому зменшилось, я знаю. Да. І е, сюжети, як би сказати, розвернулись, тому що тоді сюжети більше будувались на шоу. А зараз вони більш на пропаганду. Ну, от, це, от, фактично вийшло, що вони е, від класичного шоу перейшли от за столиком, сидять і всі там...
І дійсно перегляди дуже впали. Це факт. Я особисто подивився. Є така штучка, як можна побачити. Ні, ну, в принципі, ви скажете, ну, воно так і повинно бути. Люди зараз більше, ну, що ви більше дивляться, ну, щось таке, там, розважальне, якісь там танці, пісні, вірші і так далі. Не заперечую, не заперечую, да. На сьогоднішній момент більше, навіть сам от, е, виникла ситуація, мало хто знає, що от саме заїжджені оці мильні серіали, ну, знаєте, такі, що ви б сказали, господи, як його можна дивитися? Рейтинги зросли, сильно зросли. Люди дуже активно і в Україні, і в Росії дивляться от, от, оце мило, яке скаже, да, скільки що, не тільки можна, ще більше дивляться. <laughs> А ток-шоу дивляться менше. Ну, зараз взагалі оцей марафон — це позорище. Повне позорище. Знаєте, там був момент, коли він в началі, а, є там такий канал, який, ну, рейтинг виставляв, ну, передачі. А потім я поняв, що їм по шиям дали, зараз нема. Ну там, розумієте, я так догадую, що марафон дивиться нуль цілих один відсоток, якщо не половина відсотка глядачів. Його майже ніхто не дивиться. В упор. І це повний провал. Повний. З другої сторони, скаже, люди устали. Не заперечую. Не заперечую. Розумієте, е, якщо ви щось показуєте, або ви повинні шоу робити, тоді буде весело. А, а, або не показувати. <laughs> Ну, такі марафони, які є, це, це, ну, це убожество. <laughs> Повне убожество. Ну, ви, я думаю, на сьогоднішній момент ви навряд можете згадати хоч один сюжет із телемарафону, який зараз в Україні. Не один згадаєте. В упор. Ні, на початку війни ви ще згадаєте. Там дійсно були такі яскраві сюжети. Зараз, ну, це просто. Да, да, я розумію, що в деякій мірі, ну, всім приїлося. Я розумію. І тому мильна драма популярна. А вам раджу все-таки стати спонсором мого каналу, подивитись відео для спонсорів. Тим паче я там розповів дійсно, чому я їздив, скільки заробив, як це шоу влаштувалось, я, чому воно взагалі було і що за ним стояло. І саму главну таємницю російського телебачення, яку ви точно не знаєте, а я знаю. Все, дякую за увагу. До побачення. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або дешевше не буває, або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.